Ай, мамочки! Джил, здається, тобі потрібна допомога. Які зірочки? О, тримай, залазь. Ну ні, я, мабуть, оберу інше місце. Наприклад, ось це. Місце гарне, але поміститься туди тільки одна. Я перша його побачила. Та ще чого, це місце буде моє. Так, я зняла кришку. Проте я залізла. От дідько. А ще коробка синя, тож я перемогла. Ну і будь ласка, я знайду таке місце, що ти благатимеш мене помінятись. О, ідеально. Енні, мені потрібна твоя допомога. Ну добре, окей. Я замотаюсь, і бабуся мене не знайде. Взагалі круто. Вдачі, Джил. Ага, дякую. Ну, а мені що придумати?
What's this?
Так, я бачу лопату і нічого. О, а ось цей зелений пакет виглядає цікаво. Ой, тільки тут повно сміття і він жахливо смердить. Мене зараз вирве. Але якщо прибрати все зайве, може вийти гарне містечко.